Я пізнаю світ, урок двісті дев'яносто сьомий, тиждень тридцять третій. Тема «Повторення. Різновиди джерел енергії». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Я певен, серед вас є майбутні екологи і захисники природи. Тож сьогодні ми пригадаємо особливості вичерпних і невичерпних джерел енергії. А саме, чому слід ощадливо використовувати паливні корисні копалини і які джерела енергії не скінчуються.
Пригадайте, що таке джерела енергії. На тридцять третій сторінці прочитайте навчальну одиницю та запишіть пропущене. Джерела енергії – це речовини або процеси в природі, використовуючи які людина виробляє. Пригадайте, які джерела енергії називають вичерпними. Так, це джерела енергії, які вичерпуються з часом, а не вичерпні джерела енергії. Так, які відновлюються у природний спосіб. Пригадайте, що вам відомо про джерела енергії. Виконайте завдання. Перше, позначте неправильне твердження. Енергію виробляють з кам'яного вугілля, торфу, природного газу, нафти тощо під час спалення цих корисних копалин. Використати паливні корисні копалини можна лише раз, тому їх запаси на землі поступово вичерпуються. Продукти згорання паливних корисних копалин не забруднюють навколишнє середовище. Яке з цих трьох тверджень є неправильним? Молодці, неправильним є третє твердження. Продукти згорання паливних корисних копалин не забруднюють навколишнє середовище, адже насправді вони забруднюють навколишнє середовище. У другому завданні позначте правильне твердження. Паливні корисні копалини – це невичерпні джерела енергії. Невичерпні джерела енергії відновлюються в природний спосіб. Запаси паливних корисних копалин не зменшуються.
Молодці, правильне твердження під номером два. Невичерпні джерела енергії відновлюються в природний спосіб, адже паливні корисні копалини – це вичерпні джерела енергії, і запаси паливних корисних копалин навпаки зменшуються. У наступному завданні оберіть правильну відповідь. До невичерпних джерел енергії належать сонце, вітер, природний газ, кам'яне вугілля, сонце, рухома вода, сонце, вітер, рухома вода. Так, до невичерпних джерел енергії належать сонце, вітер, рухома вода. А до вичерпних джерел енергії належать природний газ, вітер, нафта, кам'яне вугілля, нафта, природний газ, нафта, кам'яне вугілля, сонце. Так, до вичерпних джерел енергії належать кам'яне вугілля, нафта та природний газ. Сонце – велична небесна зірка, що дає нам тепло і світло, а віднедавна ще й електричну енергію. Також світило дарує натхнення на створення картин, музики та інших об'єктів мистецтва. Пригадайте та назвіть пісні, у яких співають про сонце. Так, одна з відомих композицій про сонце – композиція гурту Beatles, яка має назву Here Comes the Sun – Зійшло сонце. Пригадайте цю пісню, перегляньте відеофрагмент.
Here comes the sun, doo-doo-doo. Here comes the sun. I say it's alright.
А які ще виконавці популярної музики Північної Європи вам відомі?
А що ви знаєте про гурт Абба? На сторінці тридцять п'ятій пригадайте та встановіть відповідність. Гурт Бітлз, гурт Абба. Отже, гурт Бітлз. Так, пісня гурту звучала на орбіті Землі, космічній станції НАСА. А гурт Абба? Так, їхня композиція «Ватерло» виграла на пісенному конкурсі Євробачення. Позначте. У наступних завданнях оберіть правильну відповідь. Батьківщина гурту Бітлз? Молодці, це Велика Британія. А батьківщина гурту Абба? Так, це Швеція. За першими буквами імен учасників гурту створено назву колективу Бітлз, Абба, НАСА. Правильно, відповідь Абба. Подумайте, які джерела енергії доцільно використовувати для забезпечення електричною енергією виїзного пісенного конкурсу, що проходитиме в безвітряній степовій місцині з хмарним небом? Дуже добре. Перегорніть сторіночку, сторінка тридцять шість. Розгляньте малюнки. Пригадайте, як з корисних копалин виробляють теплову та електричну енергію і вставте пропущене. Отже, кам'яне вугілля, так, нафта і природний газ. На тепловій електростанції, тобто це в нас підприємство, яке виробляє теплову енергію, спалюючи корисні копалини, так, а також перетворює її на електричну, тобто, потрапляючи на теплову електростанцію, кам'яне вугілля, нафта і природний газ переходять, перетворюються у електричну енергію, в свою чергу це живлення міст, та у теплову енергію, так, це в нас опалення. А як називають пристрій, у якому накопичують та зберігають енергію, зокрема електричну або теплову, для подальшого її використання?
Так, правильно, це акумулятор. Розгадайте ребус та скажіть, яке слово зашифроване. Молодці! Зашифроване слово акумулятор. В наступному завданні установіть відповідність павербанк і термос. Павербанк так, зберігає електричну енергію, адже термос зберігає тепло. Дуже добре. Молодці!